Вітаю! Зроблю невеличкий огляд на стоп-лосс, який отримали сьогодні зранку, буквально тільки що розповім про логіку. Так, включаємо денний графік. Як ми бачимо, вчора ми знімали тижневу нашу ціль, лой попереднього тижня, де S M T тут не було, перепрошую, я витру. Тут вона вже була анульована. Ми знімали лой попереднього тижня, де єдиним активом, який не закрився нижче рівня, було євро. Відповідно, зважаючи на цю реакцію, я розраховував, що ми будемо переходити від зовнішньої ліквідності до внутрішньої ліквідності сьогодні. Включаємо чотиригодинний графік. Як ціль для себе я мав в премії чотиригодинний F V G як першу внутрішню ліквідність, як першу ціль, яку би ціна могла досягти сьогодні. Куди я, в принципі, і націлювався. Так, дивимось далі. Ну, плюс ми мали сильний displacement, це також враховуємо. Включаємо одногодинний графік. На годинному графіку ситуація була вже не такою однозначною, тому що ми мали рівні лої і рівні хаї. Тобто ось наша ціль ключова, яку, в яку я цілився сьогодні. Ось ймовірна проблемна ціль, яку ціна може досягти, перш ніж піти доверху. Для прикладу. Та? Я тримав це в голові. Включаємо п'ятнадцятихвилинний графік, і тут уже буде чуть більш зрозуміло. Так. Ми мали зростання, мали наратив в шорт, бо Франкфурт знімав хай Азії. Цей наратив для мене був інвалідований тим, що ось це все L R L R, який утворився, компресія, яка утворилась в Азію, була фактично анульована, тобто перекрита більше, ніж половина її ось цим от дисплейсментом в discount зону і тест M п'ятнадцять F V G, на який ми отримали реакцію. Тоді я перезувся в лонг і вже вирішив, що для мене рівень E Q Low цей буде неактуальний. Тепер тут буде трошки зрозуміліше. Дивіться, п'ятихвилинку я упускаю, зразу перейдемо на одну хвилинку і розповім про логіку взагалі прийняття рішення. Дивіться. Ми маємо ось цей displacement. Тут ще дев'ята тридцять, дев'ята сорок, ось. Зараз я покажу десяту годину, відмічу на графіку, для того, щоб було зрозуміло, звідки ми починаємо взагалі нашу роботу і як ми це все бачимо для себе. Ось десята година. Що ми бачимо перед собою в десятій годині? Ціна піднімається в M п'ять шортовий, робить S M T. Відповідно, я розраховую, що лой Франкфурта буде взято. Перед тим, як взяти лой Франкфурта, ціна входить в діапазон, тобто в акумуляцію, де у нас є хай, і лой Франкфурта виступає лоєм цієї акумуляції. В Лондон ми отримуємо на відкритті Лондона в десять тринадцять, ми отримуємо Judas Swing в M п'ятнадцять Discount F V G, від якого я вже очікую лонгової реакції. І я її отримую. На жаль, тут я чекав входу ось від цього F V G, всередині інверсійного блоку, всередині інверсійного F V G. Але Якщо ми відстежимо, як це працює, зазвичай ми отримуємо ось такий от тест хаю цієї акумуляції і запускаємо ціну вище. Так і сталося, ми запустили ціну вище. Отримавши більше ніж п'ятдесят відсотків мого ймовірного сценарію, мого ймовірного трейду, я все ще чекав ціну в, інверс... в інверсійному F V G, але розуміючи, що ціна вже досягнула більшу, ну, пройшла більшу половину моєї позиції, я обмежував ризик. Тому що розумів, що, скоріш за все, ну, що є ймовірність, що з лонгами поки що буде закінчено, і ми підемо до A Q Low. Але ідея була досі валідною. Ось ми бачимо, ми повертаємося, заходимо в інверсійний Fair Value Gap. Тут я беру вхід, ми отримуємо одразу ж, одразу ж отримуємо реакцію на нього лонгову. І тут уже я сижу і застріваю в позиції. Тобто, поки, дивіться, зверніть увагу, поки цей інверсійний Fair Value Gap ось підтримував, підтримувався ціною, тобто не був інвалідований, ми отримували від нього лонгові реакції. Як тільки на цьому моменті ми його інвалідували, все, ми пішли в нього, отримали від нього знову ж таки зворотню реакцію, ще плюс шортовий M один F V G, і вже вибили мене по стопу. Також в мою сторону було S M T, яке утворювалось Dixie, тобто євро і фунт не знімали ось цей Джудас Лондона, а Dixie знімав. Відповідно, це ще був плюс до мого сценарію в лонг. Дивіться, на цьому моменті я розумів, я розумів, що, скоріш за все, з позицією закінчено. І це буде програш, який абсолютно ніяк не впливає, абсолютно мене не лякає. Але була ідея вийти в беззбитковість. І можливість була вийти в беззбитковість. Чому я це не зробив? Тепер важливо послухайте. Тому що, провівши тестування за останні три місяці, я зрозумів, що перехід в беззбитковість при от навіть от такій от на власний розсуд інвалідації ідеї позбавив мене тринадцяти відсотків ймовірного прибутку, коли я просто закривав позицію руками, бо вона, наприклад, там зайшла занадто далеко в зону стопа, але ще стоп не отримала. Тобто я, закриваючи руками позиції в беззбитковість або близько до тих, втратив тринадцять відсотків. І тільки три відсотки я врятував. Тобто тільки в трьох випадках воно мене врятувало від збитку. А в тринадцяти випадках, ну там не в тринадцяти, там в восьми випадках воно мене позбавило прибутку. Так є сенс в цьому для мене? Ні, для мене в цьому сенсу немає. Відповідно, я вирішив дати позиції спробу відпрацювати. Вона спробувала, в неї не вийшло. Отримали стоп. Закономірно, закономірно. Заслужено, скоріш за все, да. Чому? Чому? Я думаю, що яка основна моя помилка, наприклад? Стосовно входу, все правильно для мене, стосовно аналізу, все правильно для мене. Але де ж я помилився? Чому сталося так?
Тому що давайте звернемо увагу, де ми взагалі виконуємо позицію. Ми виконуємо позицію ось тут. Чи досягли ми масиву ліквідності старшого таймфрейму тут чи тут? Ні. Відповідно, ми торгуємо, торгуємо. Тобто ціна ще не розіграла якийсь рівень ліквідності, а ми позицію повинні приймати тільки тоді, коли ціна розіграє якийсь рівень ліквідності і від цього відштовхуватись. Відповідно, ми торгували по факту просто в пустоті. Просто в пустоті. Ось тут. Тому правильним рішенням для мене було б дочекатися спочатку або взяття A Q Low, або взяття A Q High, і тоді від цього вже будувати свій сценарій. Так як я поквапився, не зважав на це перед тим, як брав в ранковому аналізу, як брав позицію, що ми от по факту ми не знімаємо якийсь рівень ліквідності, ми навіть не переходимо в премію. І ось тут ми також не переходимо в дискаунт для того, щоб почати відпрацювання. Не переходимо. Я прийняв рішення про торгівлю. Скоріш за все, це мене й згубило. Тому, тому варто бути уважнішим, варто знову зробити висновки, прийняти цю позицію і намагатися торгувати далі. В двох словах, я розраховую, що, скоріш за все, сьогодні я вже позиції не отримаю. Завтра цілком ймовірний сценарій T G I F, тобто, якщо ми сьогодні продовжимо шортовий рух і оновимо ось цей лой, лой, який у нас створився в середу, то в п'ятницю я буду розраховувати на відкатне налаштування T G I F. Дякую за увагу. Я думаю, логіку ви зрозуміли, мою, те, що зробив неправильно, те, що зробив правильно, і якийсь з цього висновок можна, так сказати, отримати. Тому навчайтеся, практикуйтеся, пам'ятайте, що це все все одно гра з нульовою сумою, і треба ризикувати, треба вчитися, і все неодмінно в нас вийде. Все, дякую за увагу.